Вітаю усіх підписників. Сьогодні 20 грудня 2023 року. Ось я на пасіці, і у нас проходить такий зимовий обліт. Ось тут ті сплять, вони вчора літали, а ось ці у нас так по чуть-чуть літають. У нас температура повітря приблизно 10 градусів, 11, так до сонечка. Бачимо, чистять в себе дно. 11 градусів. Літають не всі, літають тільки деякі. Ось ті щось чуть-чуть, ось теж літали тут. Відводок слабенький такий, на двох улочках сидить. Тут такі сильніші. Ну і тут найсильніша моя сім'я, вона саме більше літає. Ось тут в мене в цих шестирамочниках, ось тут під номером 5 сім'я рекордистка, яка принесла саме більше меду у 2023 році. Вони сидять, ну, в такому розсипаному, але клубі. То можемо зараз подивитися. Попробуємо глянути. Так, в режимі онлайн. Ось тут сім'я, яка під номером 4. Ось як вони сидять на 1, 2, на трьох улочках. Вони гарні, спокійні. І тут сім'я, ось як вона сидить, сім'я рекордистка. Вона принесла саме більше меду у 2023 році. В неї гарні господарські корисні ознаки. Гарно вона меду принесла, гарно набирає силу, гарно матка червить, тільки є в неї трішки злобливості. Трішки вони люблять охороняються. Ну, але ця злобливість добре, будемо її <clears throat> так і будемо її від неї маток виводити цього року. І будемо тестувати цих маток. Від неї будемо виводити. Тут в мене чистопородна карпатка. Робив морфометрію. Там 90% відповідності карпатки. І ось тут у мене ще є такий теж маленький відводок. Це нуклеуси я об'єднав і матка від Богдана Болюбаша. Але вони щось мені не подобаються. Щось вони Обісралися. Какашка є, бачу. Вони сидять в одній улочці. Дві рамки, одна улочка. Зараз я покажу. Це нуклеуси об'єднані. Як вони тут зібралися. А, сидять ось там внизу, якщо видно. О. Там внизу. Їм доверху ще далеко, лише мені. Ну і тут трошки є підмору. Підмор ми почистимо. Ох ти, і тут какашок є трохи. Щось їм тут не подобалося. Не знаю, чи вони доживуть. Ну, будемо знімати і вам показувати. Якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ось цей нуклеус. Це такий експериментальний у мене нуклеус. Матка тут каліка. Я від неї вже вивів дочок у 23-му році. Дочки теж тестуються. Вона ось там, не з синіми льотками, а другий. Отам її дочка у мене на пасіці облетілася, а тут матка каліка, вони її пару разів хотіли поміняти тихою заміною, але я <coughs> всі нуклеуси об'єднав і на ній зимуємо. Може, тому що мало бджоли, бачу, вони щось какають. Ну, як є, хто що може коментувати, то коментуйте, критика приймається. До нових зустрічей! Україна переможе!